Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни, а також справи у наших ситуативних ворогів подекуди будемо говорити з нашим гостем Олександр Коваленко, військовий аналітик, з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вітаю також наших глядачів і закликаю їх ставити свої вподобайки, підписуйтесь на нас, обов'язково пишіть коментарі, не забувайте про дзвоники. Це все те, що просуває наш YouTube канал вперед. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, квітень завершився і традиційно от відстежую вашу аналітику. Як ви аналізуєте ці всі втрати за різними категоріями: особовий склад, техніка, засоби ураження і так далі у лавах Збройних сил Російської Федерації? Зважаючи на минулі місяці саме цього двадцять четвертого року, яку динаміку ви вбачаєте? Позитивна, негативна саме для нас, чи просто нейтрально нічого не змінюється? Що скажете?
В принципі, цього місяця не було якихось яскравих рекордів по кількості знищення тієї чи іншої компоненти російських окупаційних військ, але в цілому вона і не зменшується. Вона не зменшується, вона по більшості показників є третьою. За кількістю знищеного автомобільного транспорту та автоцистерн, це другий показник взагалі. Є деякі моменти, ну, наприклад, реактивні системи залпового вогню, вони взагалі не топові, тому що у росіян їх, по-перше, не так багато залишилося, як, наприклад, компоненти артсистем. А з іншого боку, вони намагаються їх використовувати безпосередньо за функціональним призначенням, тобто на більших відстанях, аніж артилерійські системи. Тут все дуже просто. Наприклад, якщо ми говоримо про Б М двадцять один «Град», не можна говорити, що воно там може знаходитися в якійсь безпечній зоні для нанесення ударів по Ел Бе Ес. Але у «Града» функціонал він робить за максимально короткий проміжок часу сорок пострілів, тобто вистрілює весь реактивних снарядів пакет і залишає позицію. Скільки треба часу, наприклад, для М С Т С сто п'ятдесят другого калібру самохідної артилерійської установки часу, щоб зробити сорок пострілів? Набагато більше, набагато більше.
Угу.
І тому саме артсистеми продовжують знищуватись по достатньо високому показнику. Але, в принципі, це десь приблизно топ три основних категорій втрат. І це говорить, що ну, росіяни, вони зараз продовжують, намагаються продовжувати свої наступальні дії, допоки в них є така можливість, і вони несуть відповідні втрати. Окрім всього іншого, частину своєї техніки з відповідним функціоналом вони намагаються заміщувати технікою, яка не може виконувати цей функціонал. Ну, наприклад, під час штурмових дій по якійсь позиції використовують УАЗики, використовують автозаки, використовують вантажівки, використовують, ну, навіть ось ці гольфкари від Шойгу китайського виробництва. Замість класичного, класичного симбіозу танк та Б Б М. Танк і бойова броньована машина. І тому вони несуть значно більше зараз втрати, як в показниках людського ресурсу та механізованого, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим періодом також квітня місяця дві тисячі двадцять третього року або навіть дві тисячі двадцять другого.
От цікаву деталь помітив, пане Олександре, ви зазначили, що взимку, якщо звертати увагу, так, пульсувала уся лінія розмежування російсько-української війни, себто на всіх напрямках старалися нападати, так, і атакувати. І з огляду на це можемо розуміти, що і втрати в особовому складі були більшими. Тепер лише локальні якісь місця, так, Часів Яр важко, так, той самий Авдіївський напрямок, який, по суті, вже перестає бути Авдіївським, тому що Авдіївка вже далеко десь там за лінією розмежування, на жаль. Але з чим це пов'язано, от, на вашу думку? Все ж таки концентрують свою увагу на якихось пріоритетних цілях, чи все ж таки немає можливостей, аби, як і раніше, як ви написали, пульсувала та сама лінія фронту?
Ресурсу не вистачає, не вистачає людського ресурсу. Навіть зараз а, вони передислокують з півдня, з південних угруповань а, підрозділи для підсилення наступальних дій на сході, тобто в Донецькій області.
Мгм.
І вони туди передислоковують частково підрозділи. Фактично це все вказує на те, що є проблема на якому рівні? На рівні резервів. А чому? Тому що резерви зараз приймають участь безпосередньо в тих штурмових діях, які ми можемо бачити. Постійно і під е, Часовим Яром, і тепер вже це район Очеретино, але будемо дивитися, це буде в подальшому або Покровський напрямок, або це буде Торецький напрямок. Бо росіяни можуть е, піти саме на Торецьк е, найближчим часом е, по трасі Ен двадцять, е, цілком можливо. Тому і е, для них є проблемою людський ресурс, яким вони можуть вільно е, розпоряджатися. Е, тому сьоме травня, на коли запланована інаугурація Путіна, може бути ось таким моментом розмежування між періодом до та після. Тому що після інаугурації Путіна вони можуть розпочати процес е, відкритої мобілізації, загальної мобілізації.
Мгм.
Ні, ну назвуть вони її як завгодно, там, знову ж таки вигадують якусь їм е, назву цьому процесу, але Так, але це буде загально той масштаб мобілізації, яка їм буде потрібна.
Частично, так.
Тобто більше ніж триста тридцять тисяч на місяць. Більш ніж тридцять тисяч на місяць, отже, це може бути триста тисяч за літо, це може більше, в залежності від того, які для них є, яка в них є мета. Одна з потреб російського командування загальна була до кінця дві тисячі двадцять четвертого року мобілізувати п'ятсот тисяч особового складу. Якщо мобілізація буде по тридцять тисяч на місяць, вони цього не зможуть зробити. Отже, за червень, липень та серпень вони повинні будуть мобілізувати десь приблизно триста тисяч. В дві тисячі двадцять другому році вони це продемонстрували, але в них їх мобілізаційна система майже не луснула. Вона не була готова для таких масштабів мобілізації. А тому, якщо цей процес розпочнеться в травні, то можна розподіляти десь в межах сімдесят-вісімдесят тисяч на місяць. Але навіть якщо розпочнеться це одразу після е, інаугурації Путіна, то вже через два тижні в зоні бойових дій будуть з'являтися ці мобілізовані. Ніхто не буде їх готувати по три місяці базова е, підготовка для ведення бойових дій. Нічого такого не буде. Два, два тижні е, дали зброю, дали автомат, дали або навіть не автомат, а там мосінку і вперед. Отже, ця, цей людський ресурс буде з'являтися вже в зоні бойових дій наприкінці травня, початку червня. І тоді розпочнеться каталізація наступальних дій з використанням цього свіжого м'яса майже по всім напрямкам. Але все ж таки головними будуть залишатися Часів Яр, а знову ж таки Авдіївський плацдарм і Лимано-Куп'янська вісь.
Ну і поки цього не настало, поки це не сталося на сто відсотків, пане Олександре, ви зазначаєте, що не вистачає поки що особового складу в лавах ворога, і не в останню чергу, ну, звісно ж, в першу чергу завдяки нашим захисникам, і не в останню чергу завдяки поставкам західного озброєння для нас, касетного типу ATACMS. От продемонстрували нещодавно відео ураження особового складу десь там на полігонах в тилу окупованих територій Російської Федерації, так, і сто чотирнадцять, якщо я не помиляюся, уражених осіб там. Що найбільш мене зацікавило у цьому, так, деякі експерти зазначають, що це занадто дорого. Ну, себто у нас тих атакамсів не так багато, потрібно більш пріоритетні цілі уражати, ніж особовий склад. Ну, що там тих людей, у них тисячі, потрібно там склади Б К, потрібно там дивізіони П П О і так далі. От ваша думка з цього приводу, пане Олександре, це релевантно, це взагалі якось окуповується в цьому плані?
Я скажу так, ну, в принципі, це велика кількість знищених російських окупантів, і зараз говорять про сто чотирнадцять, сто шістнадцять, в залежності від того, хто як рахує, але це тренер-, це були саме підготовчі табори, на яких готувалися ресурс, на який треба було б витрачати що? Витрачати артилерійські боєприпаси, витрачати е, дрони, еф пі ві-дрони. Цій масі, людській масі повинні були протистояти наші е, військові. І тут виникає інше питання. От на тебе пре е, сотня е, окупантів. Це фактично, скажімо так, підсилена рота, е, умовно кажучи. І е, що повинно її зупинити? Її може зупинити там весь цей е, спектр засобів, про які я казав, але є нюанс. Е, останнім часом я бачу, що в нас виникає проблема з іншими засобами, які зупиняють такі штурми. Е, безпосередньо усі ми чули про ці танки-ангари, ми всі їх бачили, але у той час, як середньостатистичного дроновода, танк-ангар, він для нього створює якийсь дисонанс та паніку, бо як його пробити, скільки треба дронів і все таке інше. Для середньостатистичного, ну, скажімо так, сержанта або старлея інженерних військ, ну, це груба метало, це таке велика кількість металобрухту. От і все. Чому? Тому що банально міна Т М шістдесят два вирішує усе, усі питання, але нема їх. Їх нема, у чому і проблема.
Угу.
А, середньостатистичний птуріст скаже, що треба зробити, щоб зупинити цей танк. Але у нього нема цього птуру. Протитанкова ракета «Фокус».
Зарядів самих не вистачає, так? Саме зарядів.
Не вистачає. Забагато було уваги дронам. Забагато було уваги дронам, і коли ми казали, а нам потрібно, у нас буде мільйон дронів до кінця року. Ну окей, хай буде, не проблема, це дуже важливо. Це також засіб ураження. Але чому не казали, у нас буде мільйон мін? Чому не казали, у нас буде а, мільйон П Т Р К? Чому не казали, у нас буде мільйон снарядів? Ніхто, окрім а, президента Чехії Петра Павла на Мюнхенській конференції, який вперше заговорив про а, вісімсот тисяч боєприпасів, і так далі, і таке інше. А, тому, в принципі, і е, проблематика ця, ця поляга, полягає у тому, що е, комплексний вплив на будь-який засіб, е, він є комплексним. Задіюється багато елементів, щоб була ефективна протидія. Отже, рота, сотка усіх цих тіл Вони сідають в цей танк-ангар, який також є, ну, таким для і перевезення цієї біомаси всієї, і штурмують позиції. На цих позиціях ці позиції хтось захищає, там гинуть також наші військовослужбовці, наші захисники. Отже, виникає питання, що дорожче? Життя людини, яка захищає позицію і протидіє оцій всій навалі, або нейтралізувати цю навалу заздалегідь такою ракетою, як ATACMS. Це дискусійне питання, я можу погодитися.
Угу.
Але поки що ми бачимо результат. Якби не було результату, можна було б сказати, на що ви витратили атакамси? А так, ці атакамси знищили купу а, ворожого сміття на цьому полігоні. І я вважаю, що все ж таки воно того було варто.
Вороже сміття залишилось на місці, де раніше стояв З Р К Бук М один у Курській області. Також з'явилося відео підтвердження знищення цієї системи П П О на території Російської Федерації. І про системи П П О вас хотів розпитати. У нас раніше так було ураження дивізіону П П О С чотириста на території тимчасово окупованого Криму. Тепер ми бачимо, що уражаються вони і на території держави-агресора. Ну, дійсно, не вперше, але якась певна інтенсифікація є. Чи це мені здається, пане Олександре? І з чим воно пов'язано? Саме на території ворога?
А тут навіть не те, що питання інтенсифікації, тут питання доцільності таких дій. Ми маємо повне законне право знищувати будь-який військовий об'єкт та військову техніку будь російських окупантів, де б вона не була, або на території тимчасово окупованої України, або на території Російської Федерації. Тобто, ну, тут немає жодних питань. Але е, якщо це йдеться про засіб протиповітряної оборони, ну це взагалі це родзинка. На це треба робити акцент, тому що в росіян не вис... От якщо ми кажемо про танки, так, Б Б М, мене дуже ча- часто запитують такі питання, задають, а скільки е, росіянам вистачить танків, а скільки росіянам вистачить Б Б М? Я неодноразово робив матеріали з цього приводу, а нещодавно навіть приймав участь в дослідженні цього питання. І скажу так, танків та Б Б М та артилерії їм вистачить приблизно ще на півтора-два роки, але буде знижуватись показник якості, саме якості та кількості постачання в зону бойових дій. Але саме за рахунок того, що в них є, вони зможуть ще півтора-два роки це забезпечувати. З протиповітряною обороною історія зовсім інша. А у той час, як кожного місяця росіяни можуть в зону бойових дій в Україні відправляти після розконсервації, відновлення і так далі, а також невеликого, але виробництва, сотні танків, сотні Б Б М і е, артилерії, засоби е, протиповітряної оборони вони відправляють одиниці.
Це одиниці. П П О – це не танк, це не Б Б М, це не арта, не гаубиця буксуєма, яку взяли, зняли з консервації, дуже швидко відновили та відправили. Це складний процес відновлення, якщо ми говоримо про відновлення після консервації. А якщо ми говоримо про виробництво, то це ще довший процес виробництва, аніж виробництво танка Т дев'яносто. Тобто це е, одиниці відправляються, а кожного місяця знищуються десятки. Знищуються десятки, відправляються одиниці. Вони змушені відправляти, щоб компенсувати втрати, те, що в них стоїть на бойовому чергуванні по тим чи іншим областям та регіонам Російської Федерації. І якщо безпосередньо в самій Росії вони починають вже знищуватись, то це показник того, що і там розпочався процес нівелювання їх протиповітряної оборони. Бо, в принципі, якщо ми говоримо загально про П П О, е, у росіян зараз залишається багато С триста та С чотириста. А от якраз малого та середнього радіусу дії засобів протиповітряної оборони в них все менше та менше. Це ті ж самі буки, це ті ж самі панцири, це, та, це е, ті ж самі З Р К Тор М два і так далі. І е, дійсно все це, всі ці удари – це комплексний, е, комплексні дії про, по зменшенню їх можливостей протидії нашим же повітряним засобам, які будуть діяти по території Російської Федерації.
Тут така цікава деталь, пане Олександре, оці два випадки, про які говорили зараз, ураження полігону із особовим складом, а також ураження Бука М один на території Курської області, так, якщо не помиляюсь, території Російської Федерації, воно ж у нас є ось тут от на місці, ми бачимо відеозаписи цього всього із знятого якимось Б П Л А відео. І я дуже добре пам'ятаю, коли уражали наші аеродроми на території Дніпропетровської області, були такі масові волання, реляції у соцмережах про те, що оці суперками, вони всюди є, їх з ними нічого не можуть зробити, чого вони все бачать в тилу і так далі. Ну, тепер виходить, і у нас щось таке є, так? І нам реби російські не на заваді, і ми долаємо лінію розмежування, і наші дрони-розвідники все бачать, відповідно, так?
Все, все це тому, що е, полювання за малогабаритними об'єктами, е, ну тут треба просто розуміти, які використовується функціонал, які, яка техніка. В першу чергу це комплекси малого середнього радіусу дії. І вони саме і відслідковують малогабаритні об'єкти. С триста, С чотириста їх не побачать. І навіть приклад, це най, такий найяскравіший приклад ще дві тисячі двадцятого року, коли під час війни, сорокачотириденної війни в Карабасі, Вірменський Ес триста був знищений Байрактаром.
Мгм.
Але Ес триста не міг просто побачити Байрактар. Ось і все.
Здавалося б, не маленька пташка, так?
Не маленька пташка, але для Ес триста вона маленька. І Ес триста, той вірменський, він його не побачив. Був би е, З Р К Тор М два, він би побачив та знищив. Був би З Р К Панцир Ес один, ну, в принципі, також. І Стріла десять, і так далі. Але е, саме Ес триста не бачить. І тому все залежить від того, е, яка, які ділянки, е, чим прикриваються, якими засобами спостереження і що використовується для знищення. На жаль, так, невеликі, малогабаритні розвідувальні дрони, вони мають в цьому питанні досить високий коефіцієнт ефективності. Так само, як і наші, до речі, які можуть залітати. У росіян стає все менше і менше засобів протидії цим дронам. Тому в нас у цьому питанні на третій рік війни умовно виник паритет. Але проблема полягає у тому, що коли з'являється ось такий дрон на території України, після, після цього росіяни використовують «Іскандер». І туди прилітає балістика. А коли ми використовуємо, туди ATACMS не прилітає, прилітає щось інше. У тому є різниця.
Наостанок хотів би запитати пана Олександра про м, таких ситуативних союзників Російської Федерації. Китайці викотили такий а, рекламний ролик із презентацією своєї нової ракети. Її в соцмережах у нас чомусь називають аналогом російського кинджалу. Називається вона промовисто два пі зі ді двадцять один Пе Зет Де, ну, іншим словом, так, показав Китай скидання ракети. Вперше китайці показали свою розробку у листопаді минулого року під час міжнародного авіашоу. Тепер дуже красивий такий, таку рекламку зняли. Чи випадковість це, чи це все ж таки брязкання оте саме зброєю, чи це якийсь анонс чогось, от переходу якихось червоних ліній, як вважаєте?
Ну, в принципі, зараз відбувається процес таких собі перегонів в питаннях гіперзвукової зброї. Скажімо так, нещодавно навіть Північна Корея демонструвала якийсь там гіперзвуковий свій ударний блок, і це не якийсь сюрприз. Усі намагаються створити гіперзвукову ракету. Хоча справжня гіперзвукова ракета – це не тільки швидкість. Гіперзвукова ракета, ну, вона, якщо говорити про гіперзвукову ракету тільки з позиції швидкості, то вони ще з'явилися під час, ну, це були ще шістдесяті-сімдесяті роки. Тобто, коли був надзвукова швидкість була перевершена ракетами, Після цього можна вважати, що були вже гіперзвукові. Ні, гіперзвукова ракета, вона повинна маневрувати на цих швидкостях, змінювати е, фази польоту з наднизької на там майже е, атмосферні слої якісь. І тому е, те, що демонструє Росія Х сорок сім М два «Кинжал», це важко назвати гіперзвуковою ракетою. А з іншого боку, що там у Китая? Ну, у Китая трошки свої технології, але загально те, що вони обмінюються цими технологіями, у мене нема сумнівів. Те, що Китай отримував російські технології, Північна Корея отримувала російські технології, але вони і доповнювали своїми. І в більшості своїх випадків, в більшості випадків там іноді навіть бувають екземпляри, які набагато цікавіші, ніж російські.
Будемо за цим всім уважно стежити, в тому числі з вашою допомогою. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися. Олександр Коваленко, військовий аналітик, з нами спілкувався. Дякую нашим глядачам за підтримку у вигляді вподобайок, підписок, коментарів та дзвоників. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі і до зустрічі в наступних відео. На все добре.